четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією, з початку вторгнення Росії на територію нашої держави загинули до пів тисячі маленьких українців. Аби вшанувати їх пам'ять, сумчани долучились до всеукраїнської акції «Голоси дітей».
За час дві тисячі чотирнадцятого року агресії Росії до, на Україну загинуло у нас чотириста вісімдесят чотири дитини, дев'ятсот дев'яносто дві дитини поранені, триста вісімдесят дві дитини безвісті пропавших. Сьогодні ми приймаємо участь у акції «Голоси дітей» за початкованою Оленою Зеленською. І я хочу вам всім сказати, що сьогодні Збройні сили України все робить для того, щоб захистити наших дітлахів.
На Сумщині після повномасштабного вторгнення Росії загинуло дев'ять дітей. Учасники акції згадали ім'я кожного із них. Найменшому хлопчику, якого окупанти разом із батьками вбили в Лебедині, був лише один рік. В одну ніч життя одразу чотирьох дітей обірвалося і в Сумах від авіабомби, яку росіяни скинули в ніч проти восьмого березня. На знак пам'яті про кожну вбиту Росією дитину сумчани залишили на дереві дзвіночки, як символ голосів маленьких українців, життя яких обірвала війна. До акції долучилися і працівники та вихованці обласного спеціалізованого будинку дитини.
Це дуже велика біль для всіх матерів, для всієї нашої країни, що ми втрачаємо саме дорогоцінне. Це наше майбутнє, наших дітей. І ось хлопчик мене запитав, а кому ці дзвіночки? То нам? А я відповідаю йому, ні, то тим діткам, яких вже немає. А де ті дітки? Як же вони стали ангелами і будуть нас охороняти. Тому ми не могли не прийти на цю акцію, тому що ми все життя піклуємося за цих дітей. Ну, ми думаємо, що все буде добре, і наші діти будуть жити в щасливій Україні. Ми і повернулися з-за кордону, і всі говорили, ми будемо жити в вільній і щасливій Україні.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.